Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять обдув, сто двадцять видув, баштовий кулер з двома мідними трубками і на відеокарті є окремо ще свої вентилятори по сто міліметрів. Так як відеокарточка доволі велика, щоб під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилася, ми її окремо знімемо і скинемо вам відео, як її встановити в корпус. Там все просто вставити, підключити конектори вісім та шість пін додаткового живлення. Ось так вони підключаються, ну на відео ми ще покажемо. Ну і прикрутити двома болтиками. В принципі, все. Просто повторите за нами. Збоку прозора стіночка, спереду тут є плівочка, її можна зняти, зверху запуск, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів, мікрофон, навушники, U S B три нуль та два нуль. І роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є H D M I один, H D M I два, два дисплейпорти і цифровий D V I. Зараз ми підключені по H D M I кабелю. Спочатку ми підключаємо монітор, а потім лише комп запускаємо. Гігабітний LAN-порт під інтернет, восьмиканальний звук, роз'єми U S B три нуль, два нуль, три нуль, повний набір. Всі кабелі вкладені, щоб нічого не заважало. По сумарній інформації, встановлений процесор i п'ять шість тисяч шістсот, автоматичний буст три дев'ять, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири і відеокарта R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт Sapphire Nitro Plus. S S D на чотириста вісімдесят гігабайт, сумарно після встановлення системи вільно ще чотириста одинадцять, ну і диск повністю на п'ятсот гігабайт. Робимо тестування, навантажуємо процесор в сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Зверху у нас графік температури. По тестуванню все працює чітко. Графік рівний, ніякого тротлингу немає. Блок живлення у нас встановлений на шістсот ват, він гарно підходить з запасом для цього П К. Передні вентилятори у нас будуть підкидати свіже повітря до компонентів, а задній буде витягувати його за межі корпусу. По тестуванню все чудово. Ці всі тести комп'ютер пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакування знімаємо показати, як все працює. Ну і зробимо тест на відеокарту та протестуємо комп'ютер у грі. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D preset, стрес-тест, поїхали.
Мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться у простої, тримається коло тридцяти градусів. Зараз у нас пішло максимальне навантаження. По мірі зростання температури вентилятори будуть розганятися, точніше добирати оберти автоматично. Вони запускаються при досягненні відмітки п'ятдесят п'ять градусів. До цієї відмітки працює повністю пасивне охолодження. Тут доволі товсті трубки, які проходять по самому чіпу і по радіатору. Поки що карточка у нас прогрілась до п'ятдесяти двох градусів. Вентилятори, до речі, вже почали запускатися. Зараз поки що по обертам сорок один відсоток. Як бачимо, датчик працює, вентилятори автоматично оберти додають. На тесті у нас ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Після запуску вентиляторів графік буде продовжувати потрішки вирівнюватись. Все працює гарно. Чудова, стабільна робота. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування, відеокарта буде в окремій коробочці, ну і також ще буде коробочка з кабелем живлення. По тестуванню все чітко. По обертам зараз поки що тримається коло п'ятдесяти відсотків. Немає ніяких проблем. Ну і зараз окремо перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо до відправлення.